Вы вспомнили, что президент Зеленский посещал Южную Африку. Мы оба единогласно согласились, что необходимо активно продвигать послание мира, чтобы в конечном итоге добиться настоящего и долгосрочного мира. Мы непосредственно участвуем в процессе урегулирования конфликта между Украиной и Россией. Наш премьер-министр и служба безопасности взаимодействуют с этим процессом, они занимаются вопросами обмена детьми, проверкой списков. Мы вовлечены в этот процесс, и все те шаги, которые вы предпринимаете, получают нашу поддержку, поскольку мы искренне хотим увидеть завершение этой войны.
Конечно, я звонил Зеленскому, и мне сказали, что он в Южной Африке. Я спросил, что, черт возьми, он там делает? Странно.
Он прилагает большие усилия, чтобы достичь мира. Нам действительно очень повезло, что у нас был великий Нельсон Мандела, человек, который научил нас, как создавать мир и как его поддерживать в самых трудных обстоятельствах. Мы передали некоторые из этих важных уроков и Зеленскому. Я специально объяснил ему, что именно так Мандела учил нас, чтобы достичь мира в стране, необходимо действовать без каких-либо условий и просто садиться за стол переговоров для честного и открытого диалога. Я глубоко уверен, что он именно так и поступит.
Посмотрим, что из этого в конечном итоге получится. Там сейчас царит огромное количество ненависти, много глубокой боли и трагических потерь, слишком много смертей. Это действительно настоящая бойня и ужасная трагедия.
В Білому домі відбувся новий скандал, який вже охрестили новим скандалом імені Зеленського. На зустрічі з президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою Дональд Трамп зневажливо говорив про президента України, але не тільки, він загалом вів себе по-хамськи на всій цій зустрічі і навіть звинувачував Рамафосу в тому, що його, в його країні відбувається геноцид білих фермерів. Трамп вкотре довів, що він не має жодної поваги до лідерів інших країн. Ну, окрім Путіна, звісно, і, можливо, ще Сі Цзіньпіня. Ті, хто мають ядерну бомбу, великі серйозні там потуги і воєнного характеру, економічного, як то Китай, можуть впливати на США, ті викликають у Трампа повагу. Ну, або ті, хто дарує йому багатомільйонні подарунки, як то Катар із Боїнгом, так, який має стати бортом номер один у США. Оцих він, принаймні, публічно може поважати політиків, лідерів країн. Всіх інших він за ніщо не має абсолютно. Ось що пише про зустріч Трампа із Сирілом Рамафосою бі бі сі, англомовна редакція. Зустріч, яка мала на меті заспокоїти напруженість між США і Південною Африкою, натомість загострилася, оскільки президент Трамп змусив свого колегу зайняти оборонну позицію, заявивши, що білих фермерів у його країні вбивають і переслідують. У середу, через тиждень після того, як США надали притулок майже шістдесятьом африканерам, ну це, власне, ті білі фермери, про яких йде мова, крок, який розлютив Південну Африку, президент Рамафоса відвідав Білий дім, аби перезавантажити відносини між країнами. Натомість Трамп здивував Рамафосу під час прес-конференції широко дискредитованим твердженням про геноцид білих у Південній Африці. Він навіть показав відео, на якому під час протесту проти кількох, власне, проти кількох поховань хрестів вздовж дороги було показано і виставку, на якій стверджувалося, що це місця поховання вбитих білих фермерів. На початку візиту, стверджує бі бі сі, Рамафоса сподівався зачарувати Трампа. Навіть привів з собою двох відомих південноафриканських гольфістів, гравців в гольф, і подарував величезну книгу Трампу, де показано поля для гольфу у Південній Африці. Але зустріч в овальному кабінеті, хоча й почалася тепло, далі все пішло зовсім за іншим сценарієм. Трамп попросив е, вимкнути світло, тобто зробити тьмяну таку от атмосферу в овальному кабінеті для відеопрезентації про геноцид у Південній Африці. І тоді настрій південноафриканської делегації змінився. Виявилося, що Трамп влаштував засідку президентові ПАР. Не перша така засідка в овальному кабінеті. В принципі, це тепер улюблена тактика Трампа. І знаємо, чим завершилася зустріч української делегації там у лютому в овальному кабінеті. Бачимо, що ці прийомчики підлі такі з боку Трампа продовжуються.
Стаття найбільше нашуміла, напевно, зараз, це Wall Street Journal, мовляв, що в розмові Трампа з європейськими лідерами і Володимиром Зеленським після контакту телефонного з Путіним він сказав, що Путін вірить, що він перемагає на фронті. І я так розумію, і тепер Трамп вірить Путіну, що він перемагає на фронті, і тепер взагалі зникло поняття ультимативного припинення на тридцять днів вогню на лінії бойового зіткнення. Наскільки ще ви вважаєте, пане Тарас, і як далеко може зайти Трамп в своїх поступках е- і потураннях Путіну?
Ну, звичайно, динаміка е, підтримки, скажімо, або такої лояльної, е, лояльного відношення до, до Путіна, очевидно, зростає з боку Дональда Трампа. Це помітно неозброєним оком, це помітно по тих фактах, по тих коментарях, які він роздає неодноразово. Це також помітно з його ставлення до президента Володимира Зеленського. Ну, особливо, якщо ми говоримо про, наприклад, вчорашнє, достатньо поглянути вчорашній, а, вчорашнє висловлювання в Білому домі під час зустрічі з Рамафосою, президентом Південно-Африканської Республіки, де Дональд Трамп сказав, якого чорта він робив там. Ну, тобто, це є м, чомусь про Путіна Трамп так не говорить, якого чорта він почав війну.
Натомість ми чуємо такі доволі зневажливі коментарі по відношенню до президента України. Це, очевидно, говорить про одне, що ем, Дональд Трамп абсолютно відкритий. І ми бачимо, що в цьому плані Трамп абсолютно прогресує в напрямку позитивного ставлення до Кремля. Як це пояснити? Я це пояснюю звичайним економічним розрахунком. Тобто Трамп вбачає в співпраці з Росією більші економічні вигоди, які перекреслюють е, абсолютно всі е, демократичні очікування і демократичні цінності. Ну, ми бачимо, достатньо поїхати, е, достатньо того, що Дональд Трамп е, бере в подарунок літак е, від, е, від арабських країн, як подарунок від Катару, мається на увазі, як подарунок, е, який коштує понад чотириста мільйонів доларів, хоча це не новий літак, вживаний. Попри це, як ми знаємо, роками ми розуміли і нас вчили про те, що це є корупція, що це неприпустимо. Натомість Дональд Трамп абсолютно демонструє іншу, інший підхід до розуміння а, взагалі міжнародних стосунків. Він приймає подарунки літаки від тих, хто, наприклад, е, за даними ЗМІ і за даними розвиток, фінансує Хамас. Тобто це абсолютно, абсолютне відвернення від а, союзників. Це є суто фокус на і ціль на угоди, так, на економічне збагачення, а місця цінностей там фактично немає. Єдиною, єдиною цінністю є це, як то кажуть, прийнятна міра спільного заробітку. Ось так це сприймається. Відповідно, Росія діє таким самим принципом, тобто вони спокушають Трампа, вони спокушають Трампа фактично угодами, великою кількістю прибутків, які він може заробити, і його фактично оточення. Натомість ми бачимо, що це призводить Америку до певної деградації і зміни фокусу. На політичному рівні Дональд Трамп будує персоналістський режим, а це означає, що інституції, державні інституції відходять в тінь. Тобто вони не відіграють ролі такого балансу влади задля суспільного блага, тобто суспільне благо ми в цьому розуміємо життя суспільства. А натомість інституції в певній мірі фокусуються роботу на забезпеченні і реалізації бажань лідера. Це класика політології, це класика політичних технологій, якщо у фокусі є побудова персоналістського типу управління. Тому я думаю, що в цій історії ми маємо максимально таку ситуацію максимально відкриту, і речі потрібно називати своїми іменами. Я думаю, що прогрес в напрямку Кремля і співпраці з Кремлем може тільки зростати. Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв, навіть до таких, коли, ну, з Білого дому будуть лунати, що Путін вже, Путін жертва, а от Україна бажає продовжувати цю війну, не хоче приймати умови Путіна. Тобто змінюється, Ігоре, я це називаю з філософської категорії онтологія війни. Онтологія війни – це про те, хто яку роль займає. Дякувати Богу, маємо, маємо чітке розуміння апостольської столиці, де з новим понтифіком речі названі своїми іменами. Це дуже важливо в розрізі розуміння і інтерпретацій подій між Україною та Росією. Тобто Росія називається, і війна, яку розпочала Росія, називається імперіалістичною війною, як папа назвав. Ну, а Україна потребує захисту. Україна – це країна, яка апелює цілком свідомо і згідно міжнародного права до захисту. Навіть згідно соціальної доктрини католицької церкви, ми розуміємо, що є е, пояснення, що країна, яка зазнала нападу, вона потребує захисту і зобов'язана захищатися зі зброєю в руках. Тобто це йде в розріз вимог Путіна про те, що Україна має демілітаризуватись, мають бути зупинені поставки зброї, і е, Україна має залишитися сам на сам для вирішення, сідати, тобто стіл, за стіл переговорів з слабкої позиції. Тому є певне е, така дуалістичне, дуалі, дві дуаль, два дуалістичних треки. З одного боку, Європейський Союз, ще, ще з, е, який базується на елітах, які підтримують Україну, які розуміють, що е, даючи слабину в е, протистоянні Путіну, війна буде очікувати вже завтра самих європейців. Ну і трек Сполучених Штатів Америки, які самоізолюються е, на своєму, так би мовити, континенті і е, таким чином вибудовують свої зв'язки з свої зв'язки саме з Росією, прямі, без посередництва, без врахування інтересів безпеки на європейському континенті.
Пане Тарасе, дякую за відповідь. Хотів би вас запитатися про те законопроект Ліндсі Грема Блюменталя. Сьогодні ми вже згадували цей, який підтримує безпрецедентна кількість сенаторів зі ста вісімдесяти одного, потрібно шістдесят сім, аби долати можливе теоретичне вето президента. Як воно працює? Наскільки ці сенатори справді незалежні і можуть виставити на голосування? Кажуть, що вже і в Нижній палаті представників також цей законопроект внесли. Наскільки вони можуть справді проголосувати за нього проти волі Трампа?
Знаєте, тут, в принципі, складно оцінювати. Я поясню чому, тому що це є перші кроки, але поки немає більшості. Наскільки я розумію, немає більшості на підтримку цих законопроектів. Це є спроба продемонструвати альтернативу з боку тих еліт в Сполучених Штатах Америки, які розуміють, що репутація, репутаційний капітал США летить просто в прірву. Це підважує просто авторитет і це впливає на довіру до Сполучених Штатів Америки, які завжди були лідерами і гарантами цього спокою та безпеки. Все це робиться, я думаю, в напрямку майбутніх виборів. Тобто до виборів потрібно готуватися завчасно, не за три місяці до самих виборів. Тобто це є підготовка такого критичного ґрунту до майбутніх виборів в Сенат та в Конгрес, які мають відбутися за півтора року. Тобто в Трампа, до, до, в принципі, є півтора року для того, щоб максимально зміцнити свої позиції. В іншому випадку, очевидно, критика буде наростати семимильними кроками, і це може призвести до того, що саме ця монобільшість, яка є в Конгресі та в Сенаті сьогодні на стороні республіканців, просто буде розхитана і буде таким чином піддана критиці, що призведе до зменшення, скажімо так, до, до підсилення демократів і таким чином до збільшення місць, саме зміни конфігурації в Сенаті та Конгресі. Подивимось, але це перші кроки, які демонструють ось цю позицію незгідних, тобто тих, які виступ, які розуміють небезпеки такої доволі популістичної політики Дональда Трампа, і в цьому випадку її ж реалізовувати потрібно тим людям, які відповідають характеру певних інституцій, тобто Марко Рубіо. Ми ж бачимо, як вчора йому було нелегко, власне, відповідати на питання конгресменів.
Угу.
А це лише перші такі сигнали. Тобто команді Трампа потрібно підготуватися до дуже жорсткого протистояння, адже монобільшість в Конгресі і Сенаті не означає, що це буде навічно. Хоча, ви знаєте, я вам скажу так, багато диктаторів, багато авторитарних лідерів завжди думають, що вони будуть, будуть винятком в історії. Тобто їх правосуддя чи е, втрата політичної влади не зачепить.
Чи вдасться Європі протистояти тим глобальним викликам, які зараз постають перед нею, коли ми говоримо і про Європейський Союз, і про країни окремо? Тому що з одного боку це Сполучені Штати Америки, тарифна політика, з іншого боку це єдиний ринок європейський, який потребує переформатувань, але вони відкладають цей процес у довгу шухляду. З третього боку це російсько-українська війна, де вони спершу чітко говорять, будуть санкції, все запровадимо, а потім, коли от Трамп десь там чи хвалить Путіна, чи говорить санкції поки що не вводимо, то вони от різко передумують і чекають, що ж значить Трамп зробить далі, так ніби це не очевидно, що він робитиме там далі у майбутньому. І е, бачите, історія циклічна, тому що е, ми маємо приклад з історії світової, коли в тридцять восьмому році Гітлери намагалися задобрити Чехословаччиною, віддати ці території, потім там британські, французькі політики і дипломати, коли поверталися до своїх країн, їх зустрічали як героїв і казали, от слава Богу, от віддали Гітлеру ось ці землі, і війна не почнеться. Ну а далі, як розвиваються події, ми всі знаємо. Чи не буде Європа надто обережною у своїх політиках, які стосуються там і Сполучених Штатів, і російсько-української війни, і екзистенційної загрози від Росії прямої для них?
Я думаю, що ні, і, на щастя, є лідерське крило, так, так скажімо, яке робить все для того, аби не зволікати із діями, для того, аби не зважати іноді на позицію американського президента. На відміну від Трампа, в якого внутрішній дедлайн, який супер віддалений і терпіння резинове, в європейців це не так. І ми бачимо, судячи із гострих заяв і, до речі, з дій, на відміну від Трампа з, з приводу Росії, те, що вони значно рішучіші. І сьогодні ось ця четвірка, яку ми зараз бачимо на екрані, яка приїжджала до Києва, вона чудово розуміє, що бездіяльність призведе просто до знищення Європейського Союзу, до якого докладається обома руками сьогодні Путін, завдяки своїм дружбанам на кшталт Орбана чи то Фіцо, завдяки підтримці проросійських всіляких кандидатів на румунських виборах, які, на щастя, не змогли перемогти на президентських перегонах, намагаючись розхитати ситуацію в Молдові, у багатьох інших європейських державах. Тому я думаю, що якраз ось ця частина лідерів Європейського Союзу точно розуміють, що якщо Трамп зволікає, це означає лише те, що він буде зволікати і надалі, і цього не можна допустити. Тому вони будуть діяти, і ми бачимо їхній підготовлений черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Нехай без Сполучених Штатів він не має такої впливовості величезної, але тим не менше це є важливим нагадуванням того, що Європа з нами. Я думаю, що тут кроком додатковим мало би бути запрошення України до Європейського Союзу за інакшою, прискореною, пришвидшеною процедурою, тому що ми розуміємо, що це глибоко політичне питання, але яке, втім, може дати величезні переваги в контексті закінчення цієї війни швидше. Тому я думаю, що протистояння між європейським Заходом і американським Заходом, воно лише на початку е, свого шляху, і це було вже видно із того, як реагували європейські лідери на введення тарифів Трампом, та не намагалися прогнутися, якось намагатись порозумітися з ним, а які діяли рішуче і сказали, що будемо відповідь вводити мита, зокрема Франція і Німеччина.
Тому я думаю, що і в цьому контексті буде чіткіша і абсолютно різкіша позиція з приводу і України, і російсько-української війни, і протидії особисто Путіну.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що готовий відступити у переговорах між Україною та Російською Федерацією, якщо не буде прогресу. Чим загрожує цей вихід, скажімо так, і чи можливо тут змінити ситуацію?
Ну, я думаю, що це абсолютно безпорадність американського президента, який замість того, щоб продемонструвати однозначну позицію в боротьбі зі злом, мабуть, ключовим злом у світі в двадцять першому столітті, погрожує вийти з переговорного процесу. А це насправді те, чого найбільше потребує Путін сьогодні, тому що Путін вважає, що саме Сполучені Штати є єдиною силою, яка може не дозволити їм реалізувати свої задуми. Відповідно, вони хочуть уникнути якогось протистояння прямого з американцями. І Трамп зараз дарує таку можливість. Тому це радше погроза в сторону України, аніж погроза в сторону Російської Федерації. І це дуже сумно, що Росія, що американський президент, який ну, зазвичай десятками років, мабуть, останніми, вважався завжди ключовою особою і борцем за демократію у світі, зараз фактично здається на поталу ворогу, причому не тільки українського, але й всього цивілізованого світу. Тому я не знаю, якими категоріями мислить Дональд Трамп і яка в нього є стратегія, я підозрюю, що її в принципі немає. Але ось ці розповіді про можливість виходу із переговорного процесу – це радше демонстрація безпорадності, нездатності осилити той виклик, який з'явився перед, ну, ключовими гравцями демократичного світу. І це, в принципі, визнання того, що він абсолютно неспроможний на те, аби завершити цю війну шляхом змушення не України, а Росії до підписання угоди, яка буде відповідати інтересам України і наших західних партнерів.
Президент Дональд Трамп також заявив, що не посилюватиме санкції проти Росії, бо є шанс на прогрес, але не виключає запровадження санкцій у майбутньому. Ну, такі заяви ми, в принципі, вже чули від нього. От якщо не санкції з боку США, що може допомогти Україні? Бо ж європейські союзники наші з коаліції рішучих так погрожували запроваджувати санкції, якщо не буде припинення вогню з дванадцятого травня, що минув аж тиждень, а вони нерішуче чекають, от як мине розмова між Трампом і Путіним.
Мені здається, що в нинішніх умовах нам потрібно шукати порозуміння, звісно, із нашими європейськими колегами. Воно є. Ми розуміємо, що безпрецедентний просто рівень підтримки є з боку європейських союзників, і вони визнають, що це війна не просто там Росії проти України десь далеко від їхніх затишних містечок. Це війна насправді за те, чи буде вона продовжуватися на їх територіях, чи закінчиться дійсно ось там далеко. Тому, ну, з такими діячами, там, як, умовно кажучи, Макрон, Мерц чи Стармер, немає необхідності додаткові якісь переконання, знаєте, накладати, аби вони зрозуміли, про що йде мова. Питання в іншому, в спроможності. Очевидно, що спроможності європейських союзників не вистачає для того, щоби ну, повністю, скажімо, забезпечити потреби української держави. Відтак, ми дуже залежні від американської підтримки. Я не втомлююсь повторювати, що та зброя, яка потрібна нам для перемоги, і в тій кількості, яка потрібна для перемоги, є лише в Америці. І без їхньої допомоги буде дуже складно. Тому, власне, і приїзд до України нещодавній чотирьох європейських лідерів був присвячений не тільки там символічності та там важливості продовження підтримки, а для того, щоб сконсолідувати позицію і е, здійснити такий дипломатичний тиск на Америку, що, мовляв, є спільне бачення в європейського простору з приводу того, як війна має завершуватися, потрібна допомога американців. Тому її поки що немає, вона навряд чи з'явиться і навряд чи буде такою, як ми її е, бачимо собі. Тому доведеться будувати нові партнерства, шукати можливостей для взаємодії, можливо, взагалі не європейськими е, країнами, які могли би замінити, принаймні на певний час, підтримку з боку Сполучених Штатів. Але я думаю, що все ж таки рано чи пізно американський президент буде змушений визнати, що ну, з Путіним там шляхом лестощів, любові там і надсилання якихось картин туди-назад не вдасться завершити ні війну, ні в інших питаннях ключових зійтися з росіянами, тому він буде вимушений змінювати риторику. Питання, наскільки швидко це відбудеться. А ми знаємо, що для України час – це найважливіший ресурс, тому що це життя людей, наших військових і цивільних в тому числі.
Трамп також заявив, що оцінить мирні зусилля Зеленського через два-чотири тижні, оскільки йому потрібен час для цього. Бачите, все починалося з доби ще до інавгурації, завершується там два-чотири тижні, і то, аби оцінити дії Володимира Зеленського. І це, знаєте, дуже цікава теза, бо ж український президент останніми тижнями робив усе, чого вимагав Трамп, і навіть приїхав до Туреччини, аби зустрітися з Путіним, який запропонував і не приїхав. От ця теза про те, що з Зеленським важко спілкуватися, казав Трамп. На вашу думку, про що свідчить перш за все?
Ну, свідчить перш за все про те, що Трамп схиляється до того, що потрібно задовольняти вимоги Росії. Якщо йому складно спілкуватися не з Путіним, який почав найбільшу війну на території Європи з часів Другої світової війни, який змушує Україну до якихось неприпустимих абсолютно дій, та, тобто з ним виходить легко спілкуватися, з президентом країни, яка бореться за виживання, яка просить не здавати інтереси е, всього континенту, фактично, з ним складно. Тому, ну, це вирок певний, причому вирок, звісно ж, для американського президента. Мені здається, що це людина, яка взагалі не володіє ситуацією повною мірою. Це людина, яка задовольняє своє его і нічого окрім его. І це людина, яка навряд чи може вважатися лідером вільного світу. Дуже важко стримувати емоції у спілкуванні з такими людьми, тому я впевнений, ну, я переконаний, що нашим е, переговорникам українським надзвичайно складно вести комунікацію з адміністрацією американського президента, тому що там, в принципі, є різні люди, є розумні люди, які розуміють усю безглуздість ситуації, в яку заводить е, такий неймовірний американський президент свій народ в першу чергу, але вони грають ролі, за які отримують доступ, там, не знаю, до високих кабінетів, до впливу і інших речей. Тому я думаю, що це величезна помилка американського народу, це величезне горе для усього світу, тому що те, до яких наслідків привів Трамп Сполучені Штати та взагалі систему і міжнародного права, і міжнародної безпеки, і міжнародних дипломатичних майданчиків, це просто е, жах. І, звісно, що результати такого правління величного такого лідера будуть е, відчувати на собі, ну, мешканці, мабуть, усієї цивілізованої частини світу протягом довгих років, якщо не десятиліть. Та? Тому що те, в що зараз заводить Трамп американське суспільство і взагалі міжнародні відносини, це ті процеси, які дуже складно відмотати назад, умовно кажучи, після приходу наступного там продемократичного президента Сполучених Штатів не можна буде відмотати ситуацію, сказати, що давайте знову дружити, стратегічні партнерства налагоджувати і подібні речі робити. Тому мені дуже шкода, що ми стикаємося зараз із таким, ну, я б не сказав, що насправді великим партнером з боку Сполучених Штатів, тому що все, що робить Трамп, зараз спрацьовує радше не на користь України, не на користь Європейського Союзу, не на користь країн, які хочуть е, побороти зло у вигляді Росії, у вигляді Північної Кореї, у вигляді Ірану, у вигляді Китаю, які насправді всі разом борються зараз проти України, однієї України, чотири ключові країни вісі зла.